Олексій Дмитрашківський, речник об'єднаного прес-центру сил оборони Таврійського напрямку, вже з нами. Вітаємо вас.
Дай Боже здоров'я.
От ми дуже багато говоримо нині про е, гвардію наступу, про формування нових е, угруповань, зокрема там від прикордонників, Нацполу, інших. Е, Ми розуміємо, що ну, до кінця березня будуть підготовчі роботи проведені по набору, потім два місяці звитяги. І так десь приблизно на кінець весни будемо говорити про, напевно, наступальні дії, але ж, скажімо, деокупація Криму, Маріуполя, про який говорить Валерій Залужний, ну, неможливі, напевно, без Запорізької області, без Бердянську. Що нині відбувається в регіоні, власне, які роботи нашими військовослужбовцями щодо, скажімо так, підготовки, можливо, до наступу ведуть, проводяться?
Я думаю, що трошки зарано про це говорити щодо підготовки, але насправді наші Збройні Сили України, наші підрозділи досить серйозно проводять підготовку. У підтвердження слів командувача хочу сказати, що не лише несуть службу на позиціях, але й постійно навчаються, удосконалюються, проводять злагодження. Я думаю, що найближчим часом так, ми почуємо про якісь успіхи.
Пане Олексію, якщо говорити про бої під Вугледаром, яка там ситуація зараз?
Ворог четверту добу дещо знизив свою активність. За минулу добу він спромігся лише на п'ятнадцять штурмових дій. Якщо порівнювати з місячними даними, то це було до шістдесяти штурмових дій. Натомість, кажу, за день п'ятнадцять, за ніч два. Можливо, це пов'язано з погодними умовами, які не дає можливості зараз активно використовувати техніку. Але іще до того там велика кількість повідомлень від наших розвідників, які досить вдало працюють. Ми бачимо і чуємо все, що відбувається у ворога і в тилу, і на передовій. Там відбуваються дуже часті відмови від прийняття участі в бойових діях. Надійшов новий підрозділ сто тридцять шоста бригада. Це та бригада, яка свого часу була створена для війни в Чечні. На сьогоднішній день вони з'явилися в полі зору на території, на Донецькому напрямку. І десь приблизно до п'ятого числа вони так, так звано приймають лінію, ну, свою лінію оборони, ту, що вони будуть тримати. На Запорізькому напрямку у нас без змін, активних дій штурмових мається на увазі не відбувається. Натомість ворог активно застосовує ракетні та обстріли, ракетні обстріли та обстріли з ер ес зе о, з гармат. Вночі було три випущено ракети орієнтовно ес триста по Запоріжжю, орієнтовно з Токмака. Натомість є гарна інформація про те, що П П О підрозділу сто десятої механізованої бригади збили вчора літак Су двадцять п'ять.
Тут, якщо вже згадали про Бахмутський напрямок, то давайте про Маріупольський трошки прокоментуємо, якщо змо-, якщо ви можете про це говорити. Стосовно вибухів, які були зафіксовані навколо окупованого тимчасово Маріуполя, там приблизно чотирнадцять їх нарахували. І давайте не забувати про те, що, знову ж таки, в контексті і південного напрямку, і Таврійського, деокупація Маріуполя дуже важливе питання, а адже це є ключовим, ну, логістичним ланцюжком для ворога.
Саме так, ворог безпечно там організував логістичні склади, склади боєприпасів, склади пального. Там базується велика кількість особового складу. І та бавовна, яка відбувається на сьогоднішній день в районі Маріуполя, це дуже потрібна річ. Чому? Тому що, знищуючи тилові забезпечення, ми унеможливлюємо роботу тилових підрозділів по доставці пального, боєприпасів до передової. Також за минулу добу було знищено склад з боєприпасами. І дуже приємно, що до цього долучаються не лише дрони, що там працюють люди, які не байдужі до долі України. Велика їм за це дяка. Я думаю, що все має бути так, як ви кажете, і так, як планує наш командувач і головнокомандувач.
Ну і ще на сам кінець одне питання стосовно Бердянську, тому що це теж важливе місто для нас в контексті виходу і до моря, власне, і до окупації. Що, з чим пов'язане посилення комендантська година, обшуки цивільних і, зокрема, заклики місцевої адміністрації, російської, звісно, запастися їжею і водою? Що вам про це відомо?
Відомо те, що там зараз на території не тільки Бердянська, а й Мелітополя відбуваються просто панічні настрої. Розвішують листівки з інструкціями, як діяти під час бомбардування. Бердянськ активно використовується ворогом для підрозділів, які відводяться для відновлення. Їх розташовують безпосередньо на базах відпочинку. Ми про це знаємо. Ми знаємо, де, скільки знаходиться людей. Контролюємо цю ситуацію.
Що ж, дякуємо вам, нехай так і буде. Олексій Дмитрашківський, речник об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку, коментував ситуацію, зокрема, на Запорізь... в Запорізькій області, Донецькій і так само на півдні.